Ты можешь не шевелиться?
А чого ти? О, покажи. Це результат мого волонтерства. Слушайте, ребята, я тоже жива людина. И коль уже пошла така пьянка, давайте на чистоту. Значит, получается, нас же ж волонтеров можно обсирать? Можно. А чому мы не имеем права высказать свое мнение? Давайте вы прекратите, деякі люди прекратять свою хитровыебанность. Я сейчас скажу почему. Значит, я не буду называть сейчас имена. Я по факту, ну без имен. Люди поймуть. Пише одна мені людина: "Олексій, ви нам год назад помогали, от фото, от все, от звіт, правда, я цього звіта не бачив. Це ж вони вже скинули мені звіт, тому що понадобилося опять помощь. Нам надо колеса, нам надо то все, хорошо, ладно. Загальна сума десь 18 тисяч гривень. Кажу, добре, ну зробіть теж якийсь чи пост, чи зверніться, чи щось. Тишина. Но під кожним моїм постом коментарій: "Олексій, ви ж не забудьте про колеса, а ви не забудьте зробити пост теж який-небудь. Як казав Ісус, я тобі поможу з джекпотом, білет купи". Ладно, потім мені мій волонтерський, ой, мій волонтер Івано-Франківський пише: "Олексій, ну я знайшов 6 колес зимніх на 12 тисяч". Добре, записав собі 12 тисяч, все, есть. Кажу, точно підходять колеса? Да. Кажу, завтра попробую кинуть. Дальше. Генератор. 8 тисяч сьогодні забрав. Далі, снайпера дзвонять. "Ой, ми бачили, ви там машину снайперам купили, і нам треба машину". Кажу, хлопці, ви розумієте, машину собрати, та ще за день считай. Зробіть якесь відео, ми не можемо. Я говорю, балаклави діньте, хорошо. Присилають сьогодні мені відеозвернення. "Шановні люди, ми до вас звертаємося. Хлопці, без обид. От туди йдете за машиною до людей, до яких ви звертаєтеся. Оскара не можете назвати. Нехуй до Оскара звертатися. А то так виходить, як Оскар розголос, як Оскар свою жопу підставить. Так это, пожалуйста, Оскар должен гавкать. Потом нагавкав собі на декілька кримінальних справ. Потому що що, свисти, Іван, громче всіх, ти самий дурніший. А як до Оскара звернуться, ми звертаємося, снайпера, до Оскара з проханням, щоб ви допомогли зібрати на машину, Оскара фамілії в відео немає. Є просто ми до вас, люди, звертаємося. Ребята, я сейчас не прав, поэтому стоп, сбор на машину для других снайперів. Не надо мені цього. Ви звертаєтесь просто до людей, потім люди пишуть, ну це ж не до тебе звертались, може, ти десь скачав. Но мені ж потім кожен день їбуть мозг, так що там з нашою машиною? Харе мені цих нервів, я на машину не собираю. На машину для снайперів я собрав 2700 гривень. Я перекину. Все. Дальше.
На колеса за 12 тисяч. Не перекину. Скажу почему. Никакого поста не було, ніякого звернення до мене не було, ніякого прохання до мене не було, ніхто мене не відмітив, ніхто не попросив. Куди я 12 тисяч перечислив? Вані за бугор? Нет, стопе, ребята. Харе будь тоже хитровимаханими. Под кожним постом в коментах мені їбать мозг, що там з нашим просьбою. Якою вашою просьбою? Я не чув ніякої просьби, я не бачив ніякої просьби, люди не чули ніякої просьби. Люди мені кидають гроші, мають право бачити звіт. А то так, на крису в Оскера попросить на десятки тисяч гривень, пост написать ніхуя ж, Оскера назвать ніхуя. А по Оскеру під кожним постом нагадувати, это пожалуйста. Не, ребята, давайте будемо чесними тоді до кінця. Оскера вже їбуть хвіст і в гриву не один год. Спасибо. Оце так. Хто звернувся офіційно, за ті запити я готов відповісти. Всім дякую. Хто хоче допомогти, зараз машина їде. Мені треба 200 євро заплатити за весь процес пригона. Можете долучатись. 53 75 41 14 25 10 71 12. У мене зараз на карточці 9 тисяч гривень 155 гривень. Ровно почти 200 євро. Вибачте, я ні копійки більше нікому не дам. Я буду ждать ту машину, переобміняю 200 євро, положу і закрию питання з машиною. Я зараз їм роздам, у мене 0,1 на карточці, соси хуй без пьяной обезьяны. Не, ребята, последний хуй без соли я тоже доедать не собираюсь. Кредиты брать я тоже заебался. Позичать я тоже заебался. Так что майте совість. По-чесному, в открытую тогда всі играем. Ви публічно просите в Оскера, я публічно звітую людям. Оце буде правильно. А то все равно Оскер хуйовий. Хуйовий, мать його так, я це переживу. Всім спасибо.